Відеозвіт. Так, труба, стояк вирівняли сюди 16 см. Так як було там сусіда. Зробили врізку під котел. Зігнали коліно і зразу погрунтували її. Так, це врізки під лічильник. Повитягували. Так, це вже до ганку підходимо. Тут залишили так, як ви хотіли, дали гаки. Там один, другий гак, третій, вкріпили її. Тут не відтягували, так як ви хотіли. Так, тут під'єдналися, мусили тут відрізати, все витягати її повністю, щоб зварити. Бо ті стики получалися, бачите, під самим стелею. Все би погоріло. Мусили все зняти і назад приварили. Тут вигнали гусака і далі воно пішло відтягнуте. Тут з'єднали її, підігнули трубу і зігнали її з цією. Тут теж повирівнювали, вона так кривобоко йшла. І там, і там, і вона рівненько зайшла туди. І рівненько зайшла туди. Мусили зняти цей ковпак, щоб не згорів, бо там досить воно було близько і могло би все погоріти. Труба рівненька, як струна. Всі труби отак пообковували. І вона тримається жорстко так, дуже файно. І туди пішла рівненько, як струна. Міша зараз пішов, зараз буде продувати трубу, а я йду ще на гору. Тут вивели під котел, дали різьбу, глушку прикрутили, майстер вже собі поставить коліно чи вниз, чи догори, як йому вже буде зручно. Пробурували отвір, загільзували. Труба там вже вона погрунтована, так що ржавіти не буде. Так, тут все готово, може майстер працювати. Все, то я відкриваю, ти там продуваєш ті труби. Все. Йдемо, відкриваємо газ. Так, відкриваємо газ. Зараз продуємо всю систему. І кожен стик мусимо провірити, бо то є газ. Небезпечно. Так, продуваємо. Мусор викидаємо все із труби. Так, зараз кожен стик миловаримо. І робота буде закінчена.